Знайомтесь, це рієт. Це дуже поважна страва у Франції. Там навіть проводять відповідні фестивалі, які так і називаються фестивалі рієтів. Існують навіть братерство лицарів рієтів. Сьогодні я трошечки спробую долучитися до легендарної гастрономічної культури Франції і спробую приготувати це диво. Страва, яка називається рієт. Долучайтесь і ви вперед. Для приготування рієту м'ясо готують доволі тривалий час, до тих пір, поки м'ясо не буде легко відриватися від кісточок. М'ясо можна варити, можна в пароварці готувати, а можна запікати у печі, як я сьогодні, у фользі при температурі сто вісімдесят градусів впродовж майже однієї години. Подивіться, у мене тут і стегна курячі є, і куряча грудинка, і овочі. Трошки збризнув оливковою олією і посипав ароматними травами. Тут є і розмарин, тут є і чебрець. Тепер м'ясо я маю відокремити руками від кісточок. Рієт – це такий різновид французького паштету, який готують не за допомогою блендера або м'ясорубки. М'ясо подрібнюють або руками, або ножем. Це я буду робити разом із овочами. Наприклад, ось морква і цибуля. І все разом подрібнюємо ножем. Тільки бережіть пальці. Подивіться, це майже паштет вийшов у нас. Ось так от ми все нарізали і в миску. Оп. Так, куряча грудинка, знов цибулька, запечена морква. Так. Страва рієт має і свою історію. Ще в дев'ятнадцятому столітті був такий м'ясник, кулінар Альберт Люїс. Він вирішив трошки підзаробити і винайшов рецепт саме такого паштету, назвав його рієт. А потім почав його продавати на залізничних станціях пасажирам, які їдуть у Париж. Відтак рецепт рієту дістався столиці Франції, а вже звідтіля розповсюдився на весь світ. Миску. А зараз я додам універсальної курячої приправи, в якій міститься куркума. Вона зробить нашу страву більш яскравою, з золотавим кольором, а спеції нададуть приємного аромату. Достатньо однієї ложки. Щоб рієт не був дуже сухим, традиційно в нього додають або бульйон, в якому варилося м'ясо, або олія. Це може бути або оливкова, якщо вам неприємний аромат олії, ну, буде недоречний перебивати смак м'яса, запечених овочів, додайте туди трохи соняшникової олії, рафінованої, без запаху. Наливаю. три-чотири столові ложки. Буде достатньо. До речі, саме олія дозволить нашому рієту намащуватися. Так, перемішаю. Все, викладаємо в баночку наш рієт.
О, подивіться, яка файна баночка вийшла. Накривайте кришкою, можна зберігати в холодильнику. В принципі, той м'ясник, який винайшов цю страву, а, продавав пасажирам на залізничному вокзалі не просто так цей рієт, а для того, щоб можна було файно і смачно, поживно перекусити під час дороги. В принципі, призначення цієї страви зберіглося і донині. Беріть з собою в дорогу або на роботу і будьте щасливі. До речі, я часто буваю подорожнім, тому маю протестувати цю страву просто зараз, перевірити її смак. О. М. Смачно, правда, гарантую.